Поки дійдеш до цього, поперебираєш їх усіх. Тоді почнемо від цих вибирати, да? Чи що?
Як там всі
Да?
Типа то хороший?
Ну да. Ми зараз хороші повибираємо, а потім із хужого прийдеться вибирати ще хороші. Я не знаю, чи ми щось від селя витягнемо, чи не витягнемо. А? До тебе балакаю.
Та я чую, там ухає, блядь.
Да. Отлично. Прикинь, із отої поганенької дошки витяг дві.
Да?
Дві рівненькі. Тебе є щось там іще, Ігорюнь, чи ні? Можна топорчиком його позрубувати акуратно і буде красота. Фух. Привіт усім трудягам. Підключив сьогодні Makita, работає просто на ура, так що підписнику нашому із Англії Тадас, привіт, дуже величезне дякую, вже працює. Прям Прям, знаєш, не нарадуюся в глибині душі, наскільки це прекрасний і хороший просто агрегат. Я би собі його, мабуть, ну, не то, що ніколи в житті б не дозволив. Я б його дозволив, але я б собі його не купив. Во. Просто Makita, це у мене прийшла з Англії. Підписничок наш дивиться. І, коротше, вирішив такий зробити подаруночок. Повністю це все. І, ну, я показував. Ну, в общем, просто бомба. Просто бомба. Да. Отут ось, оп, отакий ось цей стоїть трансформатор. Це беушечка. Ну, беушечка, як кажуть, беушка не беушка, але працює. Розетку я переробив тут, або вона була американська, тут на 110 вольт же ж цей трансформатор. Такий в кілограмів 15-18, мабуть, вага його дебелий. Ну, коротше, ось що він видає. 16 ампер, 110 вольт, 110-130. Ну, виходить, там перероблено на наші 220, але просто видає. Що ми робимо? Я вибираю зараз шильовку, дошку із, як кажуть, лучшу з худшої. Ну, як я вибираю? Ігорьок вибирає, а я вже перебираю і до як вам об'яснити, дорізаю, щоб було непогано. Так, Ігорюнчик, що в тебе? Оця, кстати, я, мабуть, то. А може й не витягну. А може і витягну. Коротше, оце можна на кінець. Давай, якщо є край рівненький, можна, давай його будемо пробувати. Коротше, тут у нас уже перебирає, він перебирає. Ми його цю кучу розібрали, потім опять склали, опять розібрали, опять склали. І, в общем, потихеньку воно так іде, йде, йде. Тут ось ще ж бруси пооставалися. Во. Так що, в общем, щось теж будемо думати з цими брусами. Є в мене ще деяка ідея. Ну, ця ідея колись теж війде в реальність і будемо, так сказати, теж її реалізовувати. Нам же ж треба буде ще там навісик такий зробити, о, від переробного. Оце все вигребти. Коротше, в нас роботи. Ну вже хорошо, вже не так жарко. Вулична робота вже вдається просто на ура. Так, я вибачаюся, зараз побудьте зі мною трошки, а я нашим каркушикам дамо їсти, бо, блін, якраз обід. Оп, оп. Що? Птеродактилі. Що у вас тут воно тече там, га? Давайте трошки опустимо поплавок униз. Затопить, да?
Так, оп. Фух. І так, знатоки. Коротше, зараз хочу попитати дещо. По качках вопрос був: Коля, як ти їх за цей кудись заганяєш? Ні, не заганяю, просто вони на вулиці і сплять. Вони, ну, виходить, це така качка, яка не, ну, дуже адаптивна до цього, як вам об'яснити, до... О, диви, диви, галюни в нього. Ти чого? Дуже адаптивна качка взагалі. Що це в тебе за приколи? Судорога чи що? Куди ти? Ди. Що з тобою ти? Ну, це в мене тут абабай бігав. Артем, може він тебе влупив? Ні? Вроді ж і качок, диви який. Чи чого ти? Чого ти? Успокойся, все нормально. Все, не кипішуй. О, я вас тут розхвалюю, кажу, які ви хороші качки, а ти. Все, піди водички попий. О, не тікай, та не лети ти як дурний. Гля, ото що в нього було? Пішов, диви, як ні в чому не бувало. Ти в туалет дуже хотів, да? Ди. Та ні, щось у нього галюни якісь. Вроді нормально все. Так, трудяги, роботяги. Почекайте, бо у мене тут щось. Щось у них поїлка тече, не пойму. Або ж це бабаї мої тут лазили. Точно бабаюки. Є в мене тут, а ти ж, ну, знаєте, да, тут три таких помощника. І, коротше, вони тут можуть гасати. Так, питання до знатоків. У мене за 3 дня здохло дві курки. Вода є, підкислювач лью, комбікорм насипаний, траву рвемо. Ну, все як обично, яйця несуть нормально. Коротше, три курки здохло. Дві старих і одна молода. Не знаю, в мене там петухів багатенько, я так ще дивлюся, треба ще їх переполовинити. Во, що в мене по петухах? Може, блін, петухи дуже давлять і щось із ними там случається. Ну, це мені, може, хай знатні люди. Може, а може, треба просто в цей період часу, може, треба чимось пропоїть. Може, на них так впливає іменно жара. Коротше, якщо можете, то це мені напишіть. Може, хтось там. Ну, Іра Кліщ, ти у мене там великий знаток по цьому ділу. Може, десь на каналі на якомусь другому. Не знаю, Ігорю. Може, на каналі другому якомусь хтось розказував про це, що може в такому періоді треба курей там, не знаю, може їх проглистогонити чи ще щось. Так. Що? Що таке? Що, мадама? А? Ти в туалет ходила? Ця мадама постійно лежить. Я не знаю, що це за свиня. Може, тебе заколоть? Чого ти чересчур спокійна? Капець. Так, ви чересчур спокійні. Іди сюди, іди сюди.
І ви чересчур спокійні. Ну, коротше, їсти пити є, класно. І ви чересчур спокійні. Так, капець. Вчора вичищали, <laughs> сьогодні опять. Короче, свиней треба кожен день, ну ми кожен день не вичищаємо. Хай нас пробачають всі, хай обсудять усі, кому не цей. Ну, кожен день вичищати ми просто тоді нічого не будемо робити, крім того, що вичищати в свиней. Так, Ігорюнчик, що в тебе? Підчищаш? Це вже що, мені допилювати, да? О, зараз я повибираю. Поля, та ну не трогай ти його, Поль, не цей. Не обіжай Артема. Маринки немає, десь Макара повезла цей на англійську мову. О. Так, що в нас тут? Оп, а що в нас тут? Що в нас тут? Підбили верх агроволокном. Рішив я, що воно буде дихати. А зверху потім можна постелити ще або рубіроїд. Ну, клейонку точно ні. Я думаю, що, мабуть, рубіроїд і просиплю ще і тирсою все зверху. Тобто, отак от. Хоп, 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 шилюємо. Шилюємо, а потім будем бачити, що далі. Не знаю ще. Коротше, думаю, оці пластини з пластика, поняли, що 25 см ширина. Я думаю, що пластинами, бо такими б його затягти. І буде прям супер-пупер. Кинув я там уже по горі кинув, я по потолку рішив кидати проводку. Це все діло я потім тут поврізаю, і будуть у нас розетки отут. Одна, отут десь друга, отут третя. Оця сторона поки що буде без розеток, але я думаю, що якщо кондиціонер буде в нас тут, виходить, то ну, я потім додатково вже з горища кину розетку отут. Тобто я подивлюся, як ми його тоді влупимо, де він буде стояти і де йому краще буде. Може отут. Тобто я там запас оставив на розетку провода, і я думаю, що буде класно. Так, потім виходить, що це ми зараз зашилюємо, і потім оце усе діло я подокидаю. Тобто це докидається тоді роствором. Тоже, ну, щось я отак от. Я це бачу так і роблю так, як бачу. Во. Так що думаю, що буде все нормас. Буде все красиво. Забетонірували стяжку, пол теж по маяках кинули. Ну, вроді би все так, як треба. Так, ну що, буду йти далі пилять. Що у нас там? 11 хвилин. Ну, подивіться, як пиляє пилочка. Дуже, дуже гарна штукень. Прям дуже гарна. Я не знаю, я не скажу, що це незамінима річ на господарстві. Зараз Маринка приїде і поставить. Цей, незамінима річ на господарстві, але, звісно, з нею набагато все покращено. У нас є паркетниця ручна. Ну, можна було б і ручною все це діло робити. Ну, якщо є такий агрегат, то гріх на цьому агрегаті взяти та й не попиляти. От просто-напросто. Так. Зараз я, мабуть, поставлю, може, якось збоку стойку якусь, та буде вам інтересніше це все діло дивитися, да?
Кстати, сьогодні дивися, сонце цілий день пече, ну не так жарко, скажи.
Да, на річку хоч.
А?
На річечку.
На річку хоч? Так, щас. Щас ми на річку трошки пізніше, Ігорю. О, чікс. Мабуть, може й далеко, давайте попробуємо так ближче. О, подивіться. Подпилим, щас подровняємо, подпиляємо. Ти зачищати? А що топорчиком збивається, чи ти спиляв, да і все? А що ти робив?
Воно багато відколюється, поняв.
А?
Відколюється багато.
А, відколюється багато. Оля, та не муч ти того Артема, Поль! Поля, ну ти ж хороша дівчинка, донь.
Нормально?
З цієї було б хорошо витягти б цього. Дві.
Да?
М?
Можна вон тими перепиляти, поняв? Де сучки будуть або.
Так. Товариші трудяги, я не знаю, вам видно, як Ігорьок працює чи ні? <laughs>
Чо ти?
Щоб подивились, як ти працюєш.
Я ж тобі казав, я камери дуже не люблю.
Капець, а я що, камери люблю чи що? По мені видно, що я камери люблю. І я камери не люблю. Ніхто сидіть не хоче, Ігорю.
Ну да.
Якщо ти проти камери, чуєш? Так, Поля, не обіжай мені Артема, я тебе прошу. Не будь бандитом. Поняла?
Ні, Юрій, не витягну я від ціля. Дві.
Та підкинь її.
Було би. А може і витягну. Тільки в кінці буде. Поняв цей. Ну, ми його тоді туди впхнем.
Це ти.
Так. Класно. Шо?
Тут, тут.
Шо? Пилка така.
Лука.
Пилка. Да. Пилка. Ти не бачила?
Куда?
А? Круто.
Куда?
Круто. Помахай всім привіт.
Диви! Ти.
Що це таке?
Ти вот.
<laughs> Морда. <laughs> Що за морда? Що?
Ма.
Папи, де яка пилка, клас?
Ти пика. Ти пика.
Що ти там хотів побачити?
Папа.
А?
Ти пика.
Пилка. А для чого пилка? Що? Що?
Диви, така є масика.
Пиляти, каже, дрова. Так, все, побігли діти, кинули. Так, що, Ігорюнь, все, пішли. Покажемо, як ми під цей підкручуємо. Оце все діло. Хоп.
Пап.
А.
Диви, масика.
Машинка.
Да, масика.
Такс. Ігорьок, а оце теж забирать, да?
Яке?
Ну я ж не знаю, яке ти перебирав, яке ні. Оце зачищене, оце все туди, да?
Да.
Це папа, мам, папа. Це мама піде.
Кого?
Мама мати.
Так, оце і це теж, да?
Ні, це тут.
Це що?
Ось бачиш.
Що з очками? Ти потім опиляш його?
Да, я то і зробив. Ну да.
Не?
Зараз поки що цю хватить.
Де перший? Не впаде?
А чого ти на мене?
А? Оп! О! Ігорюнчик, ти впав, підожди.
Я не впав.
Хоп. Пішли. <laughs>
Тобі смішно? Ти не заморився за цілий день?
Хай подивляться на тебе хоч. Хоч люди подивляться на тебе, а тут я вічно тебе знімаю кадром одним маленьким невеличким, поняв?
Да.
Да-да-да, каже, да-да-да. Оп. Оп, оп, оп. Чікс, чікс, чікс. О. І що проходить далі в нас? А далі ми робимо такі діла, як просто це все діло підкручуємо догори.
Так, що, погнали.
На, може оце?
Берем шуруповерт, який мені подарили. Ну, я ще раз скажу, що я його купив. І я знаю, що деякі підписники у мене теж покупляли такі шурики у Сані. Так що, ну, реально вещь прикольна.
Давай.
Я просто от тут немає, в мене зараз немає переноски, немає розетки. Ну я вже цим шуриком оце все кришу, усе ним скрутив. Так, а як тут воно?
Да.
Там пускай, там не впаде, йди оце, отут мені придави догори. І там щось я теж закрутю. Єсть. Давай оцю отак дошельовувати, вона у нас там підбита, а потім вернемося до цієї. Да?
Це просто.
Угу.
Що там? Що там? Немає.
О, красота. Все, отак хай і лежить.
Подожди. Все.
Нет, стой.
Нічого? Та пісок є, йдіть гратись.
Так, бабаї.
Ідіть на пісок гратись, що ви сюди лізете?
Поль. Полічка. Іди на пісочок. Я тебе прошу. Просто я тебе прошу. От просто папа тебе дуже-дуже просить. Біжи.
Я Марата.
Ні, ну ти ж любенька. Хорошо?
Ой, а что? Я піду малювати.
Я здорово понял.
Так, оце вже ні, оце вже, бачиш, сюди треба витягувати, то ти сильно. Оп, отак. Ще, бачиш, іще. Ну, держиш.
Я
А то...
Все, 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 тут хай. Тут там уже просто рейка закончилася. Тут уже треба ділити напополам оце.
Блін.
А?
Я Марину теж капець.
Марину?
Да.
Сигарет хочеш?
Так капець.
Оля, я сказав, тікайте від селя. Тікайте, не мішайте. Будь ласка.
Все?
Да?
Завтра.
Ти забила то воду.
Пап, писи, я покажу, пап, писи покажу.
Не страшно.
Пап, писи покажу.
Ні.
А?
Пап, писи покажу. Пап, писи покажу.
Поль, потом підемо, хорошо? Да. Ну потом підемо. Ось сюди тільки не йди, будь ласка, хорошо? Бо папа тебе...
Окей.
Окей? Окей?
Я мороза.
Чуєш, бо папа тебе може не побачити і наступить на ножку тобі.
Иди, мороза.
І баба буде на ножки. Хорошо? Чуєш? Чи я до кого балакаю?
Полей, ну ти ж мені мішаєш.
Спасибо, спасибо. Спасибо. Помраса. Тебе мороза, пап.
А?
Ты я мороза.
Да?
Помраса.
А я все не обчухав, знаєш.
Фу, короче, товариші трудяги, щось виясняється, я вам скажу отак от. Ну, до результату, до якогось ще довго.
Полей.
Ще довго до результату, ну нічого. Якось воно та й буде. Тепер питання. Як ти собираєшся воду заводити і витяжку, і отлів? Так, вода, отлів. Отут у нас буде 110 труба, сюди якраз проходить 50 і проходить дві шланги на кран. Отут буде мойка у нас. Отак. Тепер, оце для чого дірка? Це дірка для виводу кондиціонера, для проводів і для трубки, для того, щоб цей. А це витяжка ось тут, а я... Ой. Щас.
Вау! Круто.
О. А це, виходить, тут буде витяжка. Тобто вона стоятиме, клац, і туди буде труба на виход, на витяжку. О, от і все. Так що, якось буде, якась кухонька та й буде. Буде, я думаю, гарненько.
Опа!
Плитка на пол у нас уже є. На стіни поїдемо, щось подивимося. Вчора їздили, але ми їздили вже пізно в Полтаву, то ми просто не попали вже ні в який магазин. Ми їздили до Маринкиної сестри. Так, поїхали, погостювали 5 хвилин і вернулися додому. Ото таке. Так що, в принципі, якось поки що отак. Все. Приймайте роботу, яка є, така і є. Не прошу ніяких супер там якихось обговорень. Як уміємо, так і робимо. Я вже це казав і кажу.
Опять, правильно це чи неправильно, ми робимо так, як виходить і як ми можемо. Все, друзі, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай у вас і в нас все буде гаразд. Все, давайте, пока-пока.
Музики.
Що тебе там не виходить? Що таке?
Це Масика.
Це машинка? Куклами треба гратися, ляльками, а не машинками.
Так я Ляля писала.
А, впісялась ляля?
Да.
Де? Де впісялась?
Там.
Там, понятно. Чиї це машинки? Що це за машинки в тебе?
Я боялся.
Хто?
Ого.
Ти в Макара забрала машинки?
Там Макар забрать.
Кип,
Не, Макар где машины?
А де Макар?
Макар магазин.
А, в магазині Макар?
Да, Макар магазин.
<laughs> А ти забрала в нього машинку, да?
Это вон.
Що? Поки Макара немає, ти забрала в нього машинку, да?
Где? Где?
Да.
Ой.
<laughs> Так, все, кажи всім пока.
Все, пока.
Давайте. Так, все, друзі, давайте. Пока-пока.
Пока.
Пока. <laughs>